В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Сьогодні в фрагменті з послання апостола до євреїв чуємо слова про служіння Христове як великого первосвященника, великого. Бо для сучасників апостола Павла було зрозуміло ця роль, ця функція, це служіння особи первосвященника, який не лише від себе, а й за весь народ приносив жертву Богові. І тому зрозуміло, від чого відштовхувався автор. Але коли апостол називає Христа великим первосвященником, коли особливо в кінці підсилює це словами, що він є священник повік за чином Мелхиседековим, саме цими словами апостол намагається донести думку про те, що жертва, хресна жертва Христа є незбагненно і незрівнянно більшою, навіть, навіть дуже умовно можна порівняти з служінням первосвященника старозавітнього. Чому? А все тому, що справа спасіння, подвиг Христовий, Його хресна жертва, ось це Його приниження, коли Він настільки умалився, щоб прийняти нашу плоть, нашу людську природу, і водночас не переставав бути Богом. І Він, як Боголюдина, ішов свідомо заради кожного з нас на хрест. Пройшов ці страждання, пройшов велику незбагненну наругу і приніс цю жертву для кожного з нас. І ця жертва була принесена для всіх, за всіх тих людей, які жили до нього, його сучасників і всіх тих поколінь людей, які були і ще будуть після нього. Ось ця велика універсальна жертва, незбагненна жертва Христова, в якій, здається, коли пекло приймало чергову душу людську, коли в ряд ставали ті, хто хтось розумів, справді вірою жив і очікував Месію, але коли прийшов черговий чоловік, разом з тим незбагненно, туди ж прийшов і сам Господь як Бог. І в цій особливій таємниці розкрився той, як один святих називав божественний обман.
Тому що фактично ті слова, які ми з вами будемо чути в пасхальних текстах, будемо співати і повторювати, де твоє смерті жало, а тим воно і було знищено, тому що в особі Христа туди ж спустилось Його божество. І в такий спосіб відбувся порятунок кожного з нас, всіх тих поколінь, які жадали, можливо, не до кінця багато усвідомлювали, але все ж таки ця жертва була принесена за кожного з нас. І тому важливо, розуміючи в ці дні, коли ми знаходимося фактично посередині, посередині шляху до свята Пасхи, ми знову подумки молитовно переносимось в ті події Великої П'ятниці. І сьогодні церква в цю неділю Хрестопоклонну знову і знову нас спонукає згадати про ті слова, ті найважливіші, здається, слова, які хотів сказати перед своїми хресними стражданням Христос своїм учням, коли Він так глибоко акцентував, говорячи, що якщо хтось із вас хоче бути справді люблячим, справді по-справжньому служити ближнім, він сам від себе повинен першим зробити цю послугу, це служіння. Це і буде тим моментом, коли ми відгукуємось на пряму заповідь Христову і коли ми своїм власним життєвим вибором, власним досвідом говоримо, що так Господу відповідаємо, так, Господи. Інколи складно прийняти той хрест, складно полюбити ворогів, бо і про це згадував в тій останній бесіді перед стражданнями Христос. Але незбагненною є і любов Божа, і незбагненною є глибина властивостей нашої душі, коли ми в той чи інший спосіб здатні полюбити, здатні зробити інколи перший крок, коли ще внутрішньо хочемо, щоб ближній зробив сам перший крок. Все ж таки, навіть з плином часу, але ми приходимо до розуміння того, що інколи самим треба в тих чи інших обставинах зробити цей поступ, зробити першими крок, зробити доб- добру справу першими. І це і буде тим практичним втіленням тих слів Христа, які Він хотів, аби ми зрозуміли, усвідомили як Його учні і намагалися таким чином гідно нести цей життєвий хрест, який Його вірні учні, які показують своїм життям, що вони Що для них не чужим є поняття жертовності, що вони справді приймають і усвідомлюють цю велику жертву Христову, з вдячністю перед Христом схиляємо сьогодні свої голови перед іконою Христа і знову і знову молимось і благаємо, щоб Господь, дивлячись на наші особисті немочі, прийняв наше каяття і відкрив для нас двері благодаті, двері тої Божої допомоги, яку ми так намагаємось прийняти, жадаємо її в кожному таїнстві церковному. Хай в цьому нам допоможе сам Господь. Амінь.